Яскравим спалахом відзначили Міжнародний день захисту дітей у Тернополі. Одразу дві фотовиставки відкрили в Українському домі «Перемога». Щорічний конкурс «Провесінь» та світлини, зроблені дітьми з особливими потребами «Ти це зумієш» зібрали близько 240 фотографій.
Є досить такі цікаві роботи, не тільки тернополяни, а і залучилися і чернівчани, і з Львівської області. Вони вже отримали свої нагороди.
В обох конкурсах учасників обмежили темами. У «Провесні 2012», крім звичних натюрморту і пейзажу, переможців обирали в номінації «Справи дитячі». Досить цікаво, зазначають організатори, коли діти фотографують своїх ровесників. За темами вибирали і призерів у «Ти це зумієш».
Це не просто вільна тема, там є реалізація своїх задумів. Діти з особливими потребами, вони досить креативні. Помимо того, що вони і знімають непогано, вони ще й добре обробляють в комп'ютері, в графічних редакторах свої роботи. Там є і пейзаж, там може бути і портрет, там може бути робота в фотошопі, експериментальне фото.
Учасники фотоконкурсів розповідають, що найчастіше у своїх роботах зображають навколишній світ. Зокрема, саме ці світлини в числі улюблених, зізнаються призерки фотозмагань.
То в садочку ми таке побачили обстріли, і так нібито як ну, пальці.
Коли я сиділа на морі в прибережному барчику, от, я побачила на березі дуже багато чайок. Це мене здивувало, такого я ще ніколи не бачила. От зразу це мене захопило, я побігла з фотоапаратом в руках, з таким ентузіазмом, з надією зробити фото. Звичайно, я зробила кілька кадрів, з них я вибрала саме цей, от так от, де саме ну, одна чайка відлучається від усіх інших.
Усі молоді фотографи, які зайняли призові місця, отримали грамоти та подарунки від меценатів заходу.